Нічого незвичного, просто кукуха хоче на оффроад. Дуже сильно. Ой, Аврора попала в кадр. Коротше, діти вже в машині. Нав'ючено трохи, сантреки такі, сантреки сякі, куча стульів. Все, я кажу, можемо їхати. Колеса аж продавилися, бідна машина. Скажуть, люди, іздіваєшся над тачкою. Ну, трошки. Слухай, я її купив до того, щоб над нею здіватися. Вона должна мене витягувати. Трохи ще догрузили, вже в лісі ми знаходимось. Тут така, ну, трохи поз'їжджало, треба було уважніше мотати, але нічого не згубилось.
Ты что, это легендарный слепой стоматолог, у которого кукуха поехала.
Так, ми приїхали до Андрюхи, вже вручили. Сьогодні у Андрюхи день народження, ми його вітаємо за це. Йому зробили подаруночок. А де твої ще подаруночки? Ну покажи сережку.
А, пошли.
Ні, ми хотіли, щоб ти розкрив, остави тут штуку здесь, а покажи, що тобі ще подарували.
Дарили такую полезную штуку.
Вау! Так а що, тепер тобі під неї треба лебедку?
Лебедку. <laughs>
<laughs> Ой, софтшакл.
Я теперь есть один шаг да.
У мене теж таке є. І така штука є, тільки на синьому.
Угу.
Класна річ.
А у тебя хіба не на красную був?
Ні, не я хотів червону, але тоді не було. Червоні були дорожчі. <laughs> А, відкривай. Що ж там внутрі? А це ізвісний бренд чи неізвісний? Ти не знаєш, як називається?
Та не треба рекламу.
X-Bull?
Ні, Андрюха десь трошки сховав.
Я сейчас покажу.
Я вже засняв, що ти йому подарив, Санечок. Так, ух ти.
Я...
Тут даже ценник есть. <laughs>
<laughs> Это ценники.
Ну, не знаю, если це ценник, извините. <laughs>
Угу.
Хай, а залишиш ценник, хай буде гарантія якась. А вдруг ти їх зламаєш, знаєш?
Мне будет интересно, случай, первый раз, типа, когда поменяли.
Хлопці дають пожиттєву гарантію на ці сантраки, то чеки зберігайте.
Тоже ставлю, бачите, такий самий шапок не запоров. Давайте візьмемо.
Диви, такі самі, як в мене. Він попросив, каже, я хочу такі сантреки, як в тебе. Я взяв.
А мені сподобалось.
А знаєте, чим вони мені подобаються? Що їх можна 4 штуки обв'язати, поставити зверху на багажник і зверху просто накидав туди всякого шмаття і просто пленочкою прикрив.
Да по криші можна даже ходити. Да по криші можна ходити, і вони не проламають кришу.
Диви, які товсті.
Клас.
Знаєш, що, почему
Ну ми собі
Ну, це перша в них
хотілося
перевіримо.
генерація, в них є зараз інша генерація, але ця за счет своєї форми прямоугольної якось найкраще, мені здається. Ну, треба випробовувати насправді, Андрюха. Куди ми поїдемо їх випробовувати?
Кудись поїдемо, зараз подивимось.
Так, ти що, бензонасос ще не поставив?
Уже поставив.
А там в коробці більше нічого нема?
Ми не цепляли за бока. Есть. Ну тут
А що, ти покажи, що там є.
О, капець. Це ж.
О, диви, яка бренд, фірма.
Ну, так, мастер.
Ну, я думаю, мы этот чехол даже с пакетика доставать не будем. Он там всю жизнь будет жить.
Ну, правильно. Не, ну все равно, якщо от я, наприклад, коробку не тягаю, якщо ви хочете побачити, як це, я покажу.
Димка. Смотри, какие сундуки. Смотри.
То сантреки виглядають в чехлі, без коробочки. Ось такий чехольчик. Можна і всередину покласти, якщо сантреки брудні. І, в принципі, дуже все приємно. Саня сьогодні з конторою теж зі своєю.
Шкода Octavia Q1.
Андрюха тут таврический мотор добив, доробив. Каже, джип не виїжджав вже рік, да?
Це підставляється, достаєш,
Рік нікуди не їздив, Андрюха.
Да, в пакете рік я не виїжджав.
підставляється.
Ну зато завів і переїхав, да? Переставив.
Ну да.
Що, на багі ми не поїдемо?
Что, на баге поедем? Я просто на всякий случай подготовил.
А, ти запаріка комусь готуєш?
А тут красивенькие четыре таких штырька.
Да, я ж хочу штырьки вот так сделать.
Четыре штырьки, да. А тут просто перемычечки.
И резиночками, понял, вот эти, что растягивают.
Или перемычки просто, да.
Потому что на оффроуде удобно.
Блін, ерунда, я вам скажу. А мені не нравиться штирки.
Скинул, поставил, достал обратно, шмык и поехал.
Да, вушки отвір.
Ні, штирки то страшно.
Тут просто штирки отут, невеликі. І ти резиночку раз натягнув, і все, і вона пригає, вона не впаде нікуди, і все.
Та не на. Да?
Да?
А я б знаєш, що робив?
Рогатки, поняв такі?
Я б отут таку ручку зробив, як ото на дверях туалета металічну ставлять.
Ну.
І за неї би просто жик-жик, притягнув і все.
Ні, то фігня, то фігня. Да ні.
Ні, не красиво?
Я закажу.
Кіно.
Один назад був.
А я кажу, що отакі треба 4 штуки, дивись.
Ну я понял, понял.
І отакий хлоп, і робиш собі этот, вони отут стягуються між собою.
О! І ще спереді і ззаді буде, багажник буде, да.
Клац, клац, да. І такий багажник буде, так хлоп і поставив.
Да.
Диви, що по розміру. Ой, чи зламався.
Я наоборот избавился от багажника.
Ось все, диви.
<laughs> Они мне надстройки строят.
Фіга себе.
Диви, яка тема. І можна палаточку сюди, там, тент, навіс, колочки і на море.
Нагрузив картоплі або мішків накидав і поїхав.
Ні, то вже не те.
Розсипки лопати! Борта открыл, раз, бля. Газнув, бля, накатав.
Ні, знаєш, треба як в самосвалах современних борти, вони вот так от вверх відкриваються.
Да, отут. Петлі зробиш, раз.
Я вот на вас,
Ручку, ручку, шпорк, шпорк, газнув, витрусив.
Это розказують вони мені, власнику грузового автомобіля.
Кому подобається, давайте лайки. Так, тихо, айфон.
<laughs> З бортом і всім інше.
Так, ну все, поржали. Давай, де м'ясо? Будем жарити.
Колбаса.
Ну, типа,
Ось все хороше баги, чо?
Оця хороша резина.
Да?
Сахара, бачиш? КСТшка, блін, теж.
В габаритах они сливаются,
Андрюха сам собирав?
Да, сам зробив.
не видно их.
З нуля.
Ну як сам зробив? Ну, людина придбала те, що воно було вже в металолом здано. Просто так, знаєш, як дрова, як сіська лежала і все. Повинно бути згорівше.
Згорівше он. Он так, як було згорівше, так воно і осталося.
Да. Да. І всі там писали, розказували сказки, блін. Та ти що, це зла, металолом. Я кажу, о, сиди тільки не по собі, блін. Volkswagen пустий, самий надійний, блін.
Да, миллионник.
Когда подвес дома не горює.
Що, запуск кнопкой?
Да.
Бачиш, рычаги.
А, специально не поставил.
А у тебя з турбіною?
Так керхером грязь видув.
Да, с турбиной.
Приїхав УАЗ, трохи не хватає гаєчок. Будемо зараз йому допомагати. Такі красиві шарніри крутяться. Це унімоговські мости в нього.
Як їхати, так?
Я вже вирішив, що він на роботі.
Да ему хватит того кубика, чтобы поднять.
Да.
Там трехступенчатый он высоко поднимает.
Да, думаєш, там трьохсекціонний. Коротше, отвалилися у нас ці пару гаєчок, колесо улетіло.
12 шаг
Так, говориш, підкручував всю дорогу, да?
Всю дорогу, вот проїду кілометр, встав, крутанув, крутанув, крутанув.
Я через телефон смотрю. Давайте, наверное, все-таки мангал і тоді шашлик доставати.
Да, я тоже так думаю.
Пошли, я покажу, де мангал.
Да, бо
Бо бачиш, туди він, помимо того, що він должен більше, він дуже трошки
Так, ну що, ви поправили вже?
Диск диви, як побило,
тонший.
Ну
він же диск їхав.
Бо оцю скобу він не влазить.
так він же ж на нього приїхав.
Каже, що впав і колесо влетіло.
Бачиш, він там канавка така, блін, пропилена.
Ну, шукав колесо.
Що було? Колесо злетіло?
Або супорта
Ні, ну от чоловіка запитав, він же
Та я все,
переделать другий.
ж їхав.
він же все розказав.
Вообще сюда супорта надо ставить двухпоршневые, мощные.
Каже, їхав по дорозі, з гори спускався і колесо злетіло.
Прикинь,
Тоді вона буде тебе нормально
В
таке колесо
держати. У мене там були
сторону, блядь.
летить на тебе, це кошмар.
з Преджо. Да.
Да.
Kia Преджо.
Короче, сліпой костровой тут робить мангал. Їжу вже стільки поприїжджало людей. Напіточки. Може, і оффроуд буде сьогодні. Даже Руслан приїхав на Ніві. Бачите Ніву? Отам. Можна вже писати в відео, що буде Ніва Руслана і буде 5000 просмотрів, я думаю. Яке смачне.
Білка.
Я теж їм. Смачного вам.
Ну иди попробуй съесть,
Дякую вам.
Свининка, диви, яка красота.
хорошо.
Рей, можно?
Даже Андрюха їсть, диви.
Нет, ты что?
Андрюха, ну ти доволен, що всі приїхали?
Да.
Так, а хлопці там сурово майструють, диви.
Вторая половина за кордоном.
Повним ходом, даже Руслан приїхав. Так, торт був,
Вот такой песни.
Саня!
торт вацак.
Вот вам номер сайта, да, номер телефона, звоните.
Я поїхав, пацани, все, пока.
Вам расскажут про все и про всех.
Саня!
Щось ти розплився.
Это маркетинговый ход.
Сними этого.
Ну, когда тебе сейчас это просто, блядь.
Стол був вкусний.
Сними этого в подтяжках.
Все было хорошо. Ты уезжаешь.
Да, я буду їхати. Без офрода сьогодні. Значить, відео в нас продовжується. Ми взяли гайку. І зараз гайку використовуємо як плашку для того, щоб оновити різьбу. Для цього гайка розрізана
Александром Черепом.
Олександром Черепом голими руками.
Да, с такой-то матерью и сапогами.
Ну, бачиш, все одно залишилось, да, трохи алюмінія.
Угу.
Не, так надо его щеткой вычистить, да и все.
А тепер чітко.
Да. И это буде набагато легше, чем это самое.
Ти закрив нам.
Так ты ж контент в глаза бросаешь.
От объектива. Контентом в глаза брос.
Давай, головку одевай, джин-джин-джин. На видео, да.
Если что, череп сказав тобі. Ну що, вичистилось?
Ну как?
Ну, вона, я б сказав, зализалась більше.
Нет.
Воно його не счистило, а вон там от.
Нет. Нет, она все равно чистит.
Ні, ну понятно, чистить, воно не таке грязне, як було, але трохи зализалось.
Ну это же не плашка. Позволяя, это она алюминий почищает, а остальное не будет мешать. Смотри, как она алюминий почищала. Видишь, идеально все.
Да, тепер ідеально. Иди посмотри, что ты наделал. А, дурачки. Да?
Не хочу это видео.
Ты охуенная, да?
Вот такий YouTube.
Тягивайся, не возвращайся.
А нафига ему те трапы, он и без них выйдет.
Попытка 2. Сейчас все равно на бок кудись з'їде. Не. Руслан вже на матерый этот, эвакуаторовод.
Я говорю, что...
Дубль два.
Андрей <laughs> офигевает. Это не повторится, наверное.
Говорю, что я офигел с того, что, говорит, я думал, у меня бывают колхозные моменты, но когда я вижу, говорю, две колодки с одной стороны в одном суппорте, вот это колхоз. <laughs>
А отсюда вас сними.
Да, це так і було.
Вот сюда дивись, сюда.
Да, вон там.
Два уха, блин. Просто.
О, так тут уши чітко видно.
Да, четко.
А вони підпружинені.
Да, вот это колхоз.
Поджимные, все, не тарабанят, все четко. Мерседес, блядь.
Его Саня поправит, будет по уму.
Да переделать.
Барабани які?
Унимоги. Обычный барабан, не вентилируемый, обычный барабан.
А тормоза какие? Пневмо или чисто пневмо, да?
Пневмо воздушный, у него чисто пневмо, гидравлики нет, нет.
Без гидравлики.
Тобто був актуатор.
Воздух пропал, все, пиши, пиши контакт.
Полетел. Я так думал, туда.
Ну так і мав бути ручник.
Правильно. Так оно, в принципе, и делается. Но америкосы делают под тормоза.
По тормоза, да.
Так они по-другому себе мосты делают.
Не, вот эту морковку, и у них есть вот эти тюнингованные морковки.
Он же смотри.
Вот этот фланец выдвижной, нет, сам редуктор, понял?
С ушами под колодки.
Механизм планетарный. Он есть у них короткий, тюнингованный. Кардан длиннее получается.
Тяжелого, блин. В болоте расскажем.
Пальцы твои небитые. Язык.
Жалко, что я тебя не переехал, конечно.
Да, что ты рассказываешь? Кого ты мог переехать?
Прикинь, Нива раз и на горбу остановилась на подтяжках, да?
Длинные языки, да куда хочешь достанут.
Кричу ему, бля, ру.
Так, матюкаємося, а люди почнуть відписуватися.
А он, бля, едет, блядь, и нихуя, что там череп спасает его от смерти, блядь.
Череп, прекращай, люди почнуть відписуватися.
Вот собака ты, ру.
Олег, я бы ему не доверил колеса закручивать, честно говоря.
Ви що? А що ви робите?
О!
Я бы ему колеса не доверил закручивать.
Носовочку. Подними его, ты там поднял его? Нет, ты возьми его, нет, возьми, да не пихай ты по резьбе его, резьбу забиваешь.
Она уже там.
Просто приподними его, прижми его туда, вот, блядь.
Ну, давай наживляй.
Ну так и все, все.
Так наживи.
Да не надо заживлять, опускай.
Артист разговорного жанра, да?
Артист, блядь.
Ну не, лучше туда, да.
Весело натикуються. Надо хоча б дві наживити. А ти думаєш, що всі потім не наживем, бо вони в різні боки торчать, да?
Да.
Ай-яй-яй.
Да нет, это все фигня. Тут главное попасть в резьбовой этот самый.
В резьбу, да. Все, и тебя отпускаю. Вот это сразу идеально.
Три витка пусти.
Да там все идеально, череп наживлял.
Идеально.
Ну вот иди, ну не смеши людей.
Все, Саня, я...
О, видишь?
Идеально!
Вот это ты уже положи, положи, нет, положи сюда назад. Ты ж полез, бля, я тебе говорю, там все наживляется. В секунде дело, бля.
Идеально наживля.
Идеально, смотри, секунда дела, а вы тут дрочите, бля.
Не в ту сторону.
Там резьбы такого нет в этой шпильке, понимаешь?
О, прикрутили.
Это самая идеальная резьба. Я сейчас кого-то... Я сейчас ёкну.
Это я хотел делать, но он уехал из меня.
Он поэтому и уехал, да?
Он боялся, что я резко отпущу бородач и на луну его забросит, понял?
Да.
И уехал поэтому.
А теперь смотри, купили жменю гаек, а вони не підходять.
Но этот намного опаснее, чем тот с бородой. С бородой вон он сидит там.
Они ж туда не всунуть их.
Он тут у нас всегда смотрит.
Сейчас Саня піде дорабатывать гайки.
Проблема в тому, що неможливо одіти ключ на цю гайку. Вона нам набагато більше. Ця гайка під 19, ця гайка під 22. І ключ не може одіти. Тому треба спилити ці грані.
На.
Сань, ну що?
Угадай, 19.
Пока. Як на 19?
Хватало в нас.
Та ви що, на 19? Що ти ключ на 19? Що? Ну що чорт. А ми гайки не ті купили. Я казав, провірте їх.
У, бля, а шпилька-то согнутая. Ёханый вдроханый, бля.
Ну уже пусть, уже. Все, Санык, на этом мы заканчиваем.
Да, я думаю, что да.
Так почекай, а тут що, все?
Оно.
А что говорил, насколько гайка?
Сейчас Андрюха пошел. Пошел гайку Андрюха еще делать.
Насколько гайка?
17,5, я думаю.
Шпилька согнутая, другая гайка не влезет. Даже если сделаю 16, стенка будет полмиллиметра. Не влезет.
Не влізе?
Шпилька загнута очень сильно в сторону.
А если на неї надіть трубу і вигнуть її?
Я могу ее выгнуть, но я гнул ее.
Ну, надо в толстостенную трубу. Забейте.
Не.
А ты же что-то сделал?
А он взял специальное приспособление, щоб
Не, я сам.
А.
не пальцами держать гайку.
Андрюх, я снимаю?
Умный?
Андрюх.
А если можно, одну мы еще сделаем эту сторону.
Андрюх.
Погані, да?
А вот это что вы купили? Это вообще фуфло, бля.
Да ты шо?
Это... Ну, разница между ними, видите, блядь? Это вообще колхоз.
О, нет, не заметили. Мы просто забрали все.
Это вообще говно какое-то. Так надо заехать на обратном пути и отдать, сказать, чуваки, дайте вот такие. И хоть запас будет.
Да, дивись, трошки не ті.
А вы взяли какие, бля? Вы мусор взяли, бля.
<laughs>
Мусор, да.
А гайка стоит гривен 50, наверное, 20.
30.
Ё, попали в лошары, бля.
<laughs> На 30 гривень попали. <laughs> Ні, хай буде. Андрюха хоче, щоб я не уїхав. Заблокував кукуху, мені додому треба, а вони мене не випускають. Какой у вас барабан большой?
Найди ломай. Карандаши такие.
Для карандашей? Андрюха, а ти що, перегріваєш гайку?
Да.
Ну я тобі скажу, що як робить Саня, мені теж сподобалось.
Я с тобой согласен. Ну мы же делаем одноразовую гайку.
Можна это, даже почти соревновання, хто швидше проточить гайку.
Ну да.
Вариант.
Ну ти її перегріваєш, а він ні.
Да, наверное, по воду сходить. Естественно.
І ще десь треба?
Да. Бля.
Что, ты выпилил гайку?
Он красить її в синій колір. Він, бач, в нього приспособлення в нього є.
Ты точно ее не сломал?
Я сейчас до...
А что ты?
Вам який спосіб більше подобається? Оцей чи той, що Андрюха пілив? Я думаю, що і ним і іншим можна зробити певну гайку, певний розмір на цей автомобіль. Звісно, гайки будуть потім мінятися на ті, що потрібно, які можна купити заводські. Але зараз, щоб доїхати, треба крутити хоча б, щоб було по 5 гайок на кожному колесі.
Саня, идем. Идем.
Мені вже готово.
Готово, кричи.
Це не сюди, це на те колесо.
Не, а где ключ?
Ключ з'їли миші.
Олега или где? На сколько ключ подошел?
Перестань высасывать сюжет из пальца.
На 19 опять? Да?
На сколько?
На 19 тепер ти зробив.
Мама целка.
Не понимаю.
Перестань высасывать сюжет из пальца.
Я чи Саныч?
Ты.
Саня.
Не, он молодец, видишь, как работает.
Да він молодець зробився.
Трап только хотел у меня украсть.
Блядь! Я его украл, пока ты сел в машину. Я его
Цю гайку не заклеювали, да, Саня?
Что у меня украл и
Не, і вона приїдеш додому і повір, навіть не відкрутиться ні каплі.
сбросишь мне видео.
Андрюха зробив.
Андрюха каленую сделал гайку.
Что, попал?
Попал в размер?
Идеально.
Да.
Я думал, не попаду.
Да?
Обалдеть.
Красавчик.
Він тупо.
Каленая, посмотри. Ты увидел, у тебя не то что?
Штангенциркуль ему в руки.
Да. А на какое колесо закручивать? Где еще не хватает? Сюда дали.
Все равно. А там же одна была.
Лучше спереди прикрутите.
Да нет.
А, да, лучше.
Я на кривом.
Ну.
Это бонус? Колесо? Нет, это нормально.
Остал.
Молотком.
Ну, череп.
Нет, это не череп, это вот этот хозяин гайки.
Хозяин гайки?
Так это мне сделал Саня.
Не ссыте, салаги.
Слышишь? Это ты мне сделал секретки.
Андрюха, скажи.
Так, подякували, будемо їхати, да?
Да, поехали.
Ну що, буде оффроад?
А там Олег переедет и решит легко.
Колесо хорошее, зеркальное. Да.
Такой маленький вакуум, дивіться, моя ладошка.
А еще меньше в смарте. Полноприводные баги. Тебе.
Не, мне не надо. Андрій розказував нам, що у багі стоїть таврический двигатель, але було цікаво, що таврический двигатель поставлений ззаду автомобіля, я щойно засняв.
Тебе надо баги. Тебе надо баги, полноприводные.
І ось ця Коробка це ЛуАЗ. І одне, ну, диференціал шестерні перекинути навпаки, для того, щоб було правильне обертання. Тому. Ух ти, почти їде, їде назад. Стой! Ну тут можна до касания. А зеркально, да, переключение? Давай потрошку. Збирались, збирались, вони знову колеса травлять. Поїхали. Мене вже дома чекають.
А, вони вже додому дійшли.
И уже 4 часа как.
Подстрікають, що я вже должен був бути додому 3 години назад. От винта.
А живое!
Перша яма, з якої треба звалитися. О, Господи. Боже, як страшно. Це ж я потім сюди і виїжджаю зазвичай. А, тут огорожено. Звуком лелека летить. Так, перший пішов. Бульк. Це кукуха тут з'їхала. <clears throat> Нормальна движуха. Чуть не кильнулся. Дизель. Так, Андрюхин Маврик. Андрюха, вот Андрюха весело идет. А, не засняв хлопців. Так, наша горка, яку ми не підкорили. Він ще і задом хоче проїхати.
Первая? А, по
Ще в'їде в кукуху, блін. Ти кукуху бачиш? Не в'їдь в кукуху. Запропонуй всім так проїхати. Але ти на Ніві здесь заїдеш.
Нет, Нива ж ты говоришь, что Нива слабая машина.
Вот для триала техника огонь.
Слышишь, Андрюха, а можешь на залупас мне такую подвеску сделать? Ну, похожую хотя бы, не такую.
Ну, проще заново его покрутить.
Что мотор на месте, рама есть.
Пятно контакта.
Ну, а в чем дальше?
Ого! Уперся! А!
О, поехал.
Бляха-муха! Это капец, это фиаско!
Говорит, очкую, понял, говорит.
Обалдеть! Вот на что способна Нива. Это, конечно, крутяк.
Сейчас будем грузиться.
Обалдеть!
Ну, траектория.
Да что ты на такой технике, там 400 килограмм. Что, я уехал.
Ты уже уезжаешь?
Да, давай я сейчас со всеми попрощаюсь.
А.
Короче, побачили, як Ніва виїжджає там, де виїжджає Маверик, і або це моральна проходимость Руслана, або ми просто не на тій тачці мучаємося. Реально треба щось міняти в цьому житті. Якщо ми хочемо на оффроад, ця малишка туди сопротивляється їздить. Або її якось перебудувати тоді по-цікавому.
Поспала вдень.
Да, виспалася.
Я теж коли вдень посплю, у мене так нормально потім під вечір енергії.
На танцы потянуло.
У нас же багаття. Це дитячий день народження. Діти тусуються, розважаються. Ну, це тарзанка, якщо вам не понятно. То скажуть, що дитину зачепив за щось. Саня там щось піляє.